Солнце встает, и кто-то поет через Париж, сверху вниз. Где движется планета, мы с тобой вокруг света летим молоко.
Країна, про яку говорять мільйони відпочиваючих. Вона ніколи не втрачає своєї актуальності та привабливості. Прогулянки на яхтах, поєднання активного та пасивного відпочинку, насичені екскурсійні програми – це лише маленька частина того, що пропонує Туреччина. Тож не варто відмовлятись від такої пропозиції. Загальна протяжність пляжів Туреччини близько вісім тисяч кілометрів. Тут в порівнянні з європейськими країнами найдовший купальний сезон. З її середземноморським кліматом, багатими традиціями, фольклором, лікувальними термальними джерелами та колоритною східною кухнею країна пропонує безліч можливостей для відпочинку з теплим морем та гостинними жителями. Перед поїздкою мандрівникам рекомендується вивчити декілька слів турецькою. Усього кілька фраз здатні викликати прихильність місцевих жителів. Вони будуть раді допомогти ввічливому туристу, який цікавиться їхньою національною культурою. При розмові бажано активно не жестикулювати та не розмахувати руками, оскільки турки дуже темпераментні, особливо це застереження стосується чоловіків. Потрібно з повагою розмовляти з турецькими жінками і не виявляти до них жодної симпатії. У Туреччині при вході практично у будь-який приватний будинок прийнято знімати взуття і залишати його за порогом. У сучасній турецькій мові багато запозичених французьких слів і практично немає англійських. В даний час в світі по-турецьки говорять близько дев'яноста мільйонів чоловік. Тут багато цікавого знайдуть для себе цінителі східного колориту та історії. Тому відповідь на питання, куди саме поїхати, залежить від того, якому відпочинку віддаєте перевагу. Найдорожчий і фешенебельний відпочинок пропонують Белек, Мармарис, Фетхіє, Бодрум. Більш доступні ціни в Сіде та Анталії. Бюджетний, але не менш комфортний відпочинок в Кемері та Аланії. Основні зони пляжного відпочинку в Туреччині розташовані на берегах Егейського і Середземного морів. У Кемері, Анталії пляжі галькові, в Мармарісі, Бодрумі, Сіде, піщані і галькові, в Белеку – піщані. У Туреччині дивовижна природа, тепле море без медуз, шикарні пляжі. Мармарис, Белек, Фетхіє оточені сосновими і евкаліптовими лісами, в яких добре дихається. У Кемері сосни ростуть від гір до самого моря.
Прекрасний сімейний відпочинок з дітьми пропонують готелі Белека і Сіде. Тут чисті піщані пляжі, трансфер від аеропорту не займе багато часу. Ресторани пропонують спеціальне меню для дітей. У Мармарісі і Аланії багато пологих піщаних пляжів. Аланія славиться численними водними дитячими атракціонами. Белек популярний для відпочиваючих з проблемами дихальної системи. Секрет покращення здоров'я у цілющому повітрі. Для любителів гір, соснового лісу і чудової природи радять поїхати в Кемер. Памуккале – найвідоміший термальний курорт, а також унікальний природний пам'ятник, який внесений до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут розташовані водойми, тераси і сімнадцять геотермальних джерел. Температура води тут сягає від тридцяти п'яти до ста градусів за Цельсієм. Найпопулярніший та наймолодший турецький курорт в Анталії. Поруч знаходиться міжнародний аеропорт. Більшість анталійських пляжів відзначені синіми прапорцями. Це міжнародні знаки якості, якими нагороджують лише найчистіші та найбезпечніші узбережжя світу. У наші дні за її археологічні цінності та природну красу Анталію називають турецькою рів'єрою. Молоді сподобається нічне життя і безліч розваг в Анталії, Бодрумі, Мармарисі. У Бодрумі розташована найбільша в Європі дискотека «Галікарнас». До речі, всі розваги тут сконцентровані за межами готелів, тому Мармарис і Бодрум чудово підійдуть і для любителів спокійного відпочинку. Активним відпочинком можна займатися на будь-якому курорті Туреччини. Рафтинг, водні лижі і велосипеди, парасейлинг, віндсерфінг доступні практично скрізь на узбережжі. Курорти Егейського моря пропонують також дайвінг. Мармаріс та Белек популярні у любителів гольфу та тенісу. Практично будь-яке місто Туреччини може похвалитися історичними пам'ятниками. Поруч з Сіде знаходиться розкопка античного міста. У Бодрумі народився давньогрецький історик Геродот. Тут розташоване одне з семи чудес світу – гробниця Мавсола. У місті збереглася середньовічна фортеця лицарів-хрестоносців замок Святого Петра. Стародавні камені Сіде зберігають пам'ять про Олександра Македонського.
Стамбул – найдавніший центр світової культури і релігії. Аби оглянути всі пам'ятники Стамбула, не вистачить і трьох днів. Церква Святої Софії, мечеті Баязида Другого та Сулеймана Першого, численні палацові комплекси нікого не залишать байдужими. дев'яносто сім відсотків території Туреччини розташована в Азії і лише три відсотки у Європі. Стамбул є унікальним турецьким містом. Він знаходиться одночасно на двох континентах. Сіде користується популярністю у закоханих і молодят. Це дуже романтичне місто. Величні руїни на березі моря, прогулянки на конях подарують незабутні спогади. Саме інтригуючий курорт Туреччини – це Бодрум. Він є улюбленим місцем для відпочинку турецької і навіть європейської богеми. Ресторани для гурманів і вулиця барів, розкішні яхти, фешенебельні готелі, нічні клуби та одне з семи чудес світу – Галикарнаський мавзолей. Є в Туреччині і гірськолижні курорти, з них найвідоміші – Паландокен і Улудаг. Траси цих курортів розраховані для лижників будь-якого рівня. Тут розвинена інфраструктура, вартість підйомників входить у вартість проживання у готелі. Туреччина – це країна зі смачною східною кухнею. Тут надають перевагу баранині та телятині. Страви можуть бути гострими, тому якщо ви не прихильник перчинок у своєму раціоні, краще сказати про це офіціанту при замовленні. Також в Туреччині прийнято залишати чайові. Це вважається правилом хорошого тону. І, звичайно, в Туреччині є все. Шопінг пропонують Анталія, Аланія, Белек, Стамбул. Магазинчики в Туреччині скрізь і працюють майже цілодобово. В Туреччині прийнято торгуватись, для цих країв це звична справа. Тож таким чином ціну можна зменшити навіть в два рази. Туреччина – це країна з цікавою багатовіковою історією. Цю землю християни та мусульмани вважають священною. Її називають перлиною східної краси.
Мы с тобой вокруг света летим молоко.